Так що там із зустріччю Зеленського і Путіна? Поки всі обговорюють там можливі дати, місця, західні медіа говорять конкретно, що Путін не приїде на зустріч, він не готовий зустрічатися. Чому? А тому, що він не хоче ризикувати. Водночас російські джерела кажуть, що вони готові до будь-яких форматів, але зустріч має бути, друзі, ретельно підготовлена. Ну а під текстом, якщо прочитати між строк, то це говорить про одне – затягування часу. До речі, Лукашенко теж не пропустив нагоди і запропонував Мінськ як місце для зустрічі. Ну а прем'єр Польщі Дональд Туск виступає проти ідеї зустрічі Зеленського та Путіна в Угорщині, наприклад. А він згадує Будапештський меморандум, який, на його думку, показує, що Угорщина, ну, це не найкраще місце для таких переговорів. І, друзі, усі це, ці суперечливі заяви говорять про одне, що наразі ніякої конкретики немає. Багато експертів взагалі сумніваються в реалізації зустрічі Зеленського та Путіна. Ну а Москва висуває навмисно такі умови, які роблять цю зустріч неможливою. Тож поки що це лише частина інформаційної війни, а не реальний крок до миру. На заправках в Росії утворилися величезні черги через дефіцит пального. А схоже, друзі, росіяни вже відчувають наслідки війни на собі. Через удари українських дронів по нафтопереробних заводах, які і відповідають за те, щоб бензин був у державі, на заправках в Росії, особливо у Приморському краї та Забайкаллі, утворилися величезні черги за бензином. Пальне, друзі, продають за талонами, ну, аля дев'яності. І це є прямим наслідком ефективних дій українських сил, які завдають удари по інфраструктурі ворога. Удари по ен пе зе мають не лише військове значення, як ми бачимо, а ще й психологічне значення, яке давить на суспільство, на російське суспільство. А також Збройні сили України вразили російського генерала. Історія дуже цікава. Наші хлопці із сил спеціальних операцій вночі, використовуючи дрон, вразили автомобіль російського генерал-лейтенанта Еседули Абачева біля міста Рильськ. Генерал на своєму авто рухався вночі, але завдяки дрону був уражений, отримав важкі поранення, втратив руку та ногу. Після того його терміново доправили до Москви. І, друзі, ураження командного складу завжди має важливе значення на війні. Так тримати.
Російський шахед вибухає у Польщі. Одразу була інформація того, що в кукурудзяному полі біля Варшави вибухнув невідомий пристрій. Ну але потім, за інформацією ем зе ес Польщі, об'єкт, який вибухнув, і як ви думаєте, що це було? Це виявився російський шахед. Так, вам не почулося. Біля Варшави, Польща, вибухає російський шахед. Вибух стався вночі і був настільки потужним, що в кількох будинках повилітали навіть вікна. Ну, на щастя, ніхто не постраждав. Але це перший випадок вибуху дрона на території НАТО. А питання наступне. Чи випадковість, чи Росія готується до війни з НАТО? Трамп анонсує авіаційну підтримку та оцінив шанси на мир. Президент Сполучених Штатів висловлює помірний оптимізм щодо завершення війни в Україні і говорить, що є непогані шанси саме для мирного врегулювання, хоча і вказує на складність цього питання. Він знову підкреслив, що американські війська не будуть присутні в Україні, проте він підкреслює, що Сполучені Штати готові допомагати Україні у певних речах, особливо, ймовірно, з повітря. Також Трамп тисне на Орбана щодо вступу України в Є С, і це щось, друзі, новеньке. Справа в тому, що під час візиту до С Ш А європейські чиновники попросили Трампа використати свій вплив на прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який, я вам нагадаю, блокує переговори про вступ України до Є С. Трамп з радістю приймає таке прохання, одразу телефонує Орбану, щоб запитати Орбана, а чого він блокує вступ України в Є С? Ну, Орбан нібито а, почув Трампа, він так і говорить, я, я почув ваше прохання, але а, намірів своїх поки що не змінюю. Ну а тим часом, друзі, вже десять країн готові відправити війська до України після завершення війни. Це дуже серйозний крок, адже нещодавно ми мали всього дві країни, зараз вже десять. Тепер делегації цих країн зустрінуться з американськими колегами, щоб вирішити деякі дуже важливі моменти. По-перше, це скільки людей поїде до України, де вони стоятимуть, що вони робитимуть. І найголовніше, а що будуть робити ці військові, коли, наприклад, буде порушене перемир'я? Чи вони будуть воювати на боці Збройних сил України, чи вони будуть тікати?
А ще Велика Британія допоможе Україні організувати вибори після війни. Велика Британія і Україна вже підписали меморандум щодо цього питання, і вони домовилися допомагати проводити майбутні вибори в Україні. А британці готові допомагати нам із голосуванням наших громадян за кордоном, готові допомагати з контролем за грошима партій, а також, найголовніше, допомагати з захистом бюлетенів від можливих втручань. А далі дуже цікава історія від наших сусідів. Відсутність Польщі на переговорах Трампа із Зеленським, які нещодавно відбулися в Овальному кабінеті, а також там були присутні більшість європейських лідерів, викликала внутрішню суперечку в Польщі. Представники опозиційної партії розцінили це як доказ неефективності польської допомоги Україні, назвавши такий підхід політичним романтизмом. У правлячій коаліції наголошують, що припинення підтримки України означає ризик для самої Польщі, оскільки безпека України гарантує стабільність в регіоні. А що там в Росії? В Росії зараз відбувається щось дивне. Послухайте, що вони придумали цього разу. Росіяни почали масово вимикати мобільний інтернет по всій країні. Ну, кажуть, що це нібито захист від дронів, але відключення є навіть, наприклад, у Сибірі, де дронів взагалі ніколи не бачили, а відключення інтернету є. А тому, напевно, причина в іншому. Схоже, це підготовка до повного контролю над інтернетом, ну а таким чином над суспільством. Я вам нагадаю, що відсутність інтернету паралізує, ну, якщо не все, то багато е, таких послуг, як, наприклад, банківські додатки, таксі, навігатори, супермаркети переходять на оплату лише готівкою. Тобто, ну, такий крок зробить дуже-дуже багато незручностей та ізоляцію для самих росіян. Друзі, на цьому я завершую. Пишіть коментарі, як вам останні новини. У мене все. Дякую.